Яка перспектива виборів президента і Верховної Ради у 2025 році? Їх легітимність і прозорість. Проведення виборів до парламенту і на посаду президента у 2025 році є максимально цікавим для Офісу президента, але не в інтересах українського народу. Чи має бути кількість Верховної Ради в 450 потенційних зрадників за умов втрати 20-25% суверенної території? Хто представлятиме інтереси виборців на окупованій території? Чи ми маємо відмовитись від них? Тоді на якій правовій основі, за якого морального права, в умовах конституційної визначеності щодо парламентсько-президентської влади, чи потрібна взагалі в Україні посада президента? Хто б не прийшов на цю посаду, які гарантії, що корона не поплавить розум, мозок, совість? Які гарантії забезпечення участі у виборах 15-20 мільйонів громадян України, які перебувають за кордоном? За таких умов на сьогодні вони фактично позбавлені виборчого права. З урахуванням прийняття закону про множинне громадянство, чи маємо ми забезпечити участь у виборах, на думку Олега Кулініча, так, громадян, що мають інше громадянство? Чи можливо провести вибори за умов відсутності зовнішнього фінансування на ці цілі і забезпечення контролю? А якщо так, то чиє це має бути фінансування? США, ЄС, ООН, Світовий банк тощо, і під чиїм мандатом контролю? І таких питань ще можна додавати. Без відповіді на ці питання провести справедливі легітимні вибори в Україні неможливо. Заяви Стефанчука чи експерименти з голосуванням Дія, чи ще щось інше – це шлях до пролонгації влади рабовласників, українофобів, крадіїв, які спиратимуться на каральний апарат судової правоохоронної системи, маючи у володінні рабів-невільників, вбиваючи залишки державності, трансформуючи Україну в злочинний анклав в центрі Європи. На моє переконання, має бути створена платформа управління під мандатом ООН, країн Ради безпеки ООН чи країн-гарантів, яка уможливить реалізацію виборчого права українців та створення умов для формування легітимної структури влади.